У Тисмениці попрощалися із народним артистом України Богданом Сташківим та його другом Романом Шпуком. Обидвоє напередодні загинули внаслідок дорожньо-транспортної пригоди на Закарпатті. Богдану Сташківу було шістдесят сім років. Тривалий час він працював у Тисмениці, де очолював відділ культури. На початку двохтисячних співак започаткував дитячий конкурс-фестиваль «Захід двадцять перше століття». Богдан Сташків також гастролював країнами Європи, був у Канаді та Сполучених Штатах Америки, мав численні державні нагороди. Також артист займався благодійністю і влаштовував концерти на підтримку Збройних сил України.
У Богдана і його команди були дуже серйозні проекти, музичні, глибинні, філософські. Людина, яка любила цей світ, любила пісню. Він був занурений у пісню настільки, як, як своєрідний, знаєте, Сократ, як філософ.
Людина, яка дарувала завжди радість, добро. Все він казав робити з Богом. Тобто він буде для нас світлою людиною завжди.
Він подарував життя багатьом моїм пісням. І, на жаль, сьогодні звучить «Я одинокий» як прощання. Моя композиція, яку ми разом творили. Ми працювали багато років на Захід-шоу. Не один концерт, не один благодійний концерт, не один різдвяний концерт. Це людина великого серця, який вмів поділити свою любов для багатьох.